Привіт. У мене у сина сьогодні день народження. Йому 16 років. Ми його поздравили. Сьогодні з жіною подарили йому iPhone. Ай, вона мені позвонила зранку, включила по відеозв'язку, розбудила його, ми його привітали там. Ну, так приємно, знаєте, і водночас так сумно. Це вже четвертий рік день народження мого сина, коли я не поруч. Коли я тут, він там, з 22-го року, і у нього от якраз у вересні день народження. І це так сумно насправді, знаєте, от вперше, особливо, коли, ну, я так, знаєте, почну з того, що день народження сина, це от з дня його народження, це був для нас головне свято у сім'ї. Там Новий рік, там все це неважливо було. От ми завжди якось святкували день народження сина так от серйозно, <laughs> знаєте, ну, запрошували друзів. Там спочатку, от я пам'ятаю, ще в Луганську, там на Созвєздії, там, ну, коли він трошки підріс, я не пам'ятаю, йому 4 роки було, по-моєму, тоді. Якраз, що ми там батьки приїхали, куми, діти, аніматори, торти, таке свято закатили, знаєте, класне-класне таке. І, ну, в Харкові теж там ми їздили постійно там десь якісь анімації, десь якісь ми намагалися там, ну, зробити свято дитині. От, ну, останній раз в Харкові ми в флайпаркі, по-моєму, або десь в ігровій комнаті. Ну, коротше, це було наше головне свято. Це було наш, якби, такий самий, самий світлий, самий радісний наш день був. В тому році я пам'ятаю, згадував, як ну, той день, коли Даня родився, я пам'ятаю, п'ятниця вечором, я прийшов додому, так уже щось уже темно, з роботи прийшов, і дружина така вже з животом, вона якраз була в цей день на огляді, і каже, ну, лікар сказав, а ми там домовились з лікарем, що її вела. І вона каже, та ну, раніше понеділка вона не народить. І тут у неї ввечері починаються якби перейми, вона там засікає, зателефонували лікарю, засікли скільки між кожною цією схваткою, і вона там каже, ну, до ранку маєш родити, збирайтеся, приїжджайте в роддом, я підтягнусь.
От, і я <laughs> пам'ятаю, ми такі тож зібрали речі, сіли такі на кухні в Луганській, такі, що тут <laughs> насіння лускаємо, спілкуємося, тож воно вже там перейми наростають, там, коротше, тоді. А роддом у нас там недалеко був у Луганську, взагалі близько, там 5 хвилин їхати. І я от в тому році я згадував, знаєте, як дорогу до роддома. Я от прям зупинився так мислено на кожному світофорі, проїхався від дому там до роддому, ну там 5 хвилин їздити, так по пам'яті я згадав, там, знаєте, як я їхав в Луганськ, там вдоль фабрики «Стіль», потім наліво повернув, піднявся там мимо общаг машинститута. Коротше, на востокі ми рожали в роддомі. От, і я приїхав, привіз її, там стояв під вікнами в роддомі, там чекав, поки <laughs> вона родить, на зв'язку з нею був. І там потім ще хлопчик під'їхав, мужик один. І ми там разом чекали, стояли під вікном. Я вже ж то вморився так, тож дружина вже каже, блін, а вона щось там же теж очікувала. Ай, я кажу, ладно, я поїду додому, трошки посплю, то що я вже тіряюсь. То приїхав додому, щось я спав, не спав, повернувся назад. Стояв під вікнами, слухав крики. От, тоді вже цього хлопця, що зо мною чекав, вже народився син, вони вже приїхали друзі, почали вже випивати. От, а я стояв вже чекав, у мене вже зв'язку з дружиною немає, я вже не розумію. Тоді раз уже крики припинилися, під ранок уже там 6 чи ну, десь між 6 і 7. Світло вимкнуло і все. У мене ні телефона лікаря не було, нічого. Я якось такий стою, блін, і що далі, що робити? І такий же ж тоді, ну, зв'язався з прийомним відділенням, спитав. У нас там малий трошки родився з асфіксією, його відкачували, він тоді лежав в кислородній камері. Якби, ну, все добре, слава Богу, але так його він спочатку там лежав якби окремо. А я тоді ж якраз теж був, типа, ковід, ну не ковід, а тоді був там свинячий грип, чи що, не пускали, теж маски ж ці вся фігня, двіжуха. От, і я пам'ятаю, <laughs> там якісь студенти були іноземні, і я одів оцей же ж халат, купив, там маску, шапку, бахіли, одівся як космонавт, і разом з ними там вмісті з студентами ж пішов по цьому роддому, ну, знайшов вже ж дружину, і десь там вже до обід я вже там побачив свого сина, там подержав на руках, він такий на мене глянув так серйозно. От, ну, важкі такі були пологи. Важкі, він крупненький був, а дружина мілка, і якби так важко все було. От, але, ну, слава Богу, що все нормально.
От. І, ну, так, знаєте, якось, ну, время пролетіло швидко. От я, ну, пам'ятаю той день, пам'ятаю тоді там така тепла осінь, коли ми стали батьками. Ну, життя змінилося, ну, потім вже як почалось нове життя. Родився син, і в тебе з'явилась нова особистість, ти став батьком. От. Я дуже радий був цьому, я дуже хотів цього, було важко, але якби все це того варто. І, ну, зараз я вже легше це сприймаю. От знаєте, як коли вони тільки поїхали в Німеччину, а я тут був. От коли вони мені теж позвонили на зв'язку, німці там Сара з Тобі організували якби день народження йому теж там в німецькому стилі з піцею там, <laughs> і ото вони набрали. І мені так було обідно, блін, що я сидю, що якісь, ну, незнайомі люди, дякую їм, ну, звичайно, там величезне, що вони прийняли сім'ю, допомогли там на день народження, подаруночка, організували свято, але от, ну, так мені обідно, що я завжди якби був поруч з сином, а от 4 роки найголовніший день там мого життя, і я не поряд. Це мене, звісно, так дуже гложить. І навіть і щас, то зараз, тому що, ну, все одно я якби вже, ну, частково сприймаю його як, ну, дорослу людину вже якби. Але, ну, частину дитинства, частину радості батьківства, звичайно, ця війна забрала. І, ну, малому теж дуже якби складно. Дитинство теж пересобачилося з цими всіми подіями. Якби, знаєте, ми гадали, що ми там жили в важкі часи, там, коли розвалився Союз, там все помінялось, 90-ті, все це, ну, все це теж, ну, важко було. Але, ну, от моїй дитині теж якби не переливки. Тому що, ну, в 14-му, це йому там 4 роки було, 4,5, ми переїхали з Луганська на нову квартиру, потім в Харкові там жили, знімали, потім ну, в Харкові все класно було, потім опять почалося, переїхали в Тернопіль, потім вони поїхали в Німеччину. І якби він за 15 років поміняв там три школи, блін, 4 міста свого проживання, якби йому важко теж з цими ковідами, війнами, сім'я якби не разом розлучилась чи не розлучилась, не знаю, розпалась, ну, коротше, не разом.
От. 16 років малому. Вже якось малий його і називати, <laughs> якби не дуже, не дуже коректно, то що, ну, він уже не малий. Він подорослішав, він якось вже такий вже, він все розуміє, він якби вже своє життя у нього, свої погляди, на нього вже важко вплинути, важко йому щось, він уже сам формує свої. Як буде далі, я не знаю. Я сподіваюся, що, ну, головне, щоб він був здоровий, щоб він був щасливий, щоб в нього в житті щось склалося, ну, все, що він бажає, щоб він знайшов себе, знайшов свій шлях, ну, якби, у нього якби правильні принципи. От. Де він буде жити взагалі, от неважливо. Зараз вже неважливо, тому що, ну, я розумію, що якби час іде і все змінюється, і щось передбачити в цьому житті дуже важко. І от, ну, хочеться, щоб в нього було все добре, де б він не був, щоб його оточували там класні люди, допомагали йому. От у нас якось по життю так складалося, що у нас завжди якби підвертались такі хороші люди, добрі друзі. Якось, ну, воно так легше допомагало завжди. Якось так. З днем народження, сину.